Всім доброго дня! Розглянемо в огляді два гарних житлових будинків. Ось такий будинок знаходиться в селі Дзензелівка Уманського району Черкаської області. В будинку дві кімнати, коридор, ванна кімната і кухня. Загальна площа сорок квадратних метрів. Є зручності, суміжний санвузол знаходиться в будинку, для підігріву води використовується бойлер. Всі меблі залишаються для користування. Опалення пічне, поставлені металопластикові вікна. Дім обкладений цеглою. Зроблений косметичний ремонт, і будинок перебуває в гарному житловому стані. Територія огороджена металопрофільним парканом. На ділянці є садок з великою кількістю фруктових дерев і кущів. Також город і квітник на подвір'ї. Є багато господарчих приміщень, а саме гараж, сарай, дровник, погріб. На подвір'ї криниця. Загальна площа ділянки тридцять п'ять соток. В селищі є школа, дитячий садочок, відділення нової пошти, аптека, краєзнавчий музей, продуктові магазини, кафе. До міста Умань сорок кілометрів. До обласного центру Черкаси сто вісімдесят два кілометри. Це оголошення власників будинка, всі посилання на оголошення будуть в описі під цим відео, вартість дому дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Розглянемо гарний цегляний будинок вартістю шість з половиною тисяч доларів, із комунікації електрика і газ, опалення індивідуальне газове або альтернативне через піч дровами. Загальна площа п'ятдесят квадратних метрів. Зручності і санвузол знаходяться на подвір'ї. В будинку доглянутий житловий стан. На подвір'ї криниця, господарчі приміщення, поруч біля хати город. Огороджена ділянка ось таким гарним парканом. Знаходиться дім в гарному, мальовничому місці. Через дорогу знаходиться ставок і парк. Досить велика простора ділянка, яка займає в загальному п'ятдесят соток. Це оголошення опубліковане власниками дому. Розташована оселя в селі Борсуки Вінницької області. В селищі є відділення Укрпошти і декілька продуктових магазинів. До міста Гайсин чотирнадцять кілометрів. До обласного центру Вінниця сто дев'ять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.